Всім привіт! До вашої уваги лот скатертин бренду Livarno Home. Вони в лоті представлені для круглих та квадратних столів. Вони всі йдуть в такому принті з такими яскравими крашенками. Розмір квадратної скатертини 130 на 160 см. Їхній матеріал поліестер, вони дуже міцні. На круглий стіл йде розмір 160 см окружності. Така вона йде по краях, обшита стрічкою. В лоті є 15 скатертин. Собівартість однієї 82 гривні, а вартість лоту 1230 гривень. Даний лот вже зараз можна замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також, щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!